Виконуємо номер 848 із підручника Алгебра 7 та номер 37.9 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корені рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 2 за дужки. В дужках отримаємо 4 відняти х у квадраті. Подамо 4 як квадрат числа 2. І тепер маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. 2 0 дорівнювати не може, тому 0 дорівнює або різниця 2 і х, або сума 2 і х. Розв'яжемо окремо кожне рівняння, перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 1. Тут ми вже отримали відповідь, це мінус 2. Отримаємо х дорівнює 2 або х дорівнює мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2 і 2. Завдання друге. Винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках отримаємо 25х квадрат відняти 1. Подамо 25х у квадраті як квадрат виразу 5х. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Дужка вже є. На їх суму. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. У нас три множники, 3 нулю дорівнювати не може, тому нулю дорівнює або різниця 5х і 1, або сума 5х і 1. Перенесемо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на 5.
Отримаємо 0,2 або мінус 0,2. І записуємо відповідь. Мінус 0,2 і 0,2. Номер 848 із підручника Алгебра 7 та номер 37.9 із підручника Математика 7 виконано.